Ми бачили Єрмака на міжнародних зустрічах частіше за міністра закордонних справ. У Женеві він очолював делегацію. Як може бути або буде сприйнята відставка очільника Офісу президента?
Знаєте, пане Олексо, я оце зараз чую такі тривожні коментарі, які почалися у нас в засобах масової інформації. І щось мені згадалася моя мама, яка розповідала, що коли наголосили про смерть Сталіна, то на вулицях всі ридали ридьми і казали, що ж буде, чи настане завтра. Ви знаєте, настало, настало і післязавтра, і сонце стало зі сходу і зайшло на заході. І завтра у нас настане. От скажіть, будь ласка, пане Олексо, ми з вами регулярно спілкуємося і обговорюємо різні міжнародні проблеми, заглиблюємося в деталі. От хто знає, як звуть керівника канцелярії, ну, скажімо, я не знаю, президента Франції, чи федерального канцлера Німеччини, чи навіть керівницю апарату Білого дому. Ну, правда, її інколи згадують так десь побіжно, що вона...
Ну, диплома... Наш... наші дипломати знають дуже добре і чітко.
Ні, ну я розумію, що дипломати то знають, але е, я до чого веду? Чи ці особи є політичними фігурами? Ну, абсолютно ні. Вони є високопоставленими чиновниками, так. Вони допомагають відповідним керівникам урядів реалізовувати свою політику, але їх, в принципі, в публічному просторі просто-напросто немає. Тому це я до чого веду. Просто ми ще, мабуть, не доросли до того розуміння, що е, у кожного е, виконавця має бути своє місце в цій ієрархії, і кожний е, виконавець повинен розуміти, що він може і не може робити за визначенням. От, власне, те, чого, мені здається, ми ще не досягли. Тому я думаю, що, е, ну, я не знаю, катастрофи не станеться. Е, у нас є кваліфіковані, гарно підготовлені е, і дипломати, і представники інших, е, ну, так би мовити, галузей державного управління, і військові, і розвідники, і економісти, ну, всі, хто, всі, хто потрібен, потрібен для того, щоб держава управлялася. І я думаю, що завтра, дай Боже, щоб не було паузи в всіх цих речах, бо вони е, зазвичай е, не мають позитивного, так би мовити, е, не, не створюють позитивне враження. Якщо завтра все відбудеться і ми побачимо, що Ця вакансія закрита, ну, значить, ми продовжимо в ту саму лінію і не більше. Я до чого веду? Нам все-таки треба, я думаю, нарешті розібратися з правовими аспектами всіх цих питань. Бо вони регулярно від одного президента до іншого виникають, а того, щоб розібратися з цим по-серйозному, на жаль, не виходить. От я думаю, нам треба, щоб цей парламент чи, чи наступний парламент все ж таки взялися за цю справу. Думаю, що це не так страшно і не так е, важко. В кінцевому рахунку можна е, запитати у наших європейських партнерів, яким чином е, це врегульовується, зробити якусь, е, ну, до певної міри кальку з урахуванням наших, е, нашої практики і поставити на цьому крапку. І не робити з цього сенсацію, бо вже сьогодні все червоними літерами, великими літерами зняли керівника канцелярії. Ну, звичайно, для нас це ціла, ціла подія, але з точки зору здорового глузду і європейської практики такого бути просто-напросто не повинно.
Пане Володимире, я собі, з вашого дозволу, наведу контраргумент і собі, і вам. Дивіться, річ в тім, що очільники канцелярії згаданих вами країн, здається, не заходили у політику у такий спосіб, як зайшов у політику Андрій Єрмак. І очевидно, що вони не мали настільки потужного впливу на формування того ж уряду, на формування складів там цілих структур, які потім діяли в інтересах, ну, напевно, того ж очільника Офісу президента, можливо, самого президента. А відтак і їхній вплив не настільки потужний, тому і, напевно, їх і не знають. А в Україні ж чи не стикнемося ми з тим, що ось це одне звільнення потягне цілий величезний ланцюг подій або ціле гроно звільнень, яке, ну, людей, які, можливо, були афілійовані з паном Єрмаком?
Ну, це інше питання, пане Олексію. Я говорю про те, що ми повинні побудувати в Україні, так би мовити, європейський варіант державного управління, якого, на превеликий жаль, нам таки не вдалося побудувати. Бо, ну, як всі абсолютно резонно зазначають, немає в Конституції жодного слова про офіс, там, адміністрацію президента чи щось подібне. А між тим, люди, які там працюють, ну, у нас виходять десь на рівень небожителів. Чому так відбувається, це наступне питання.
Але я думаю, що з цього нам треба зараз якраз для цього гарний момент зробити висновок, що нашим законодавцям треба нарешті взятися і написати невеличкий, я думаю, закон, який би просто регламентував діяльність такого роду структур. І на тому поставити крапку. І після цього, я думаю, що ми не будемо хапатися за голову, ах, пішов такий-то з посади глави адміністрації чи офісу президента, чи не пішов. І що ж буде після цього, а хто буде наступний і так далі. Це питання має бути технічно-технологічним і не більше. У нас воно автоматично стає політичним. І це вже ну, така собі практика. Давайте не забувати, у кожного президента були свої люди отакого от штибу. І ми всі казали, ну це ж неможливо, так же ж не може бути. Чому ці люди впливають на позицію уряду, от ви правильно кажете, там відбуваються якісь консультації відносно того чи цього і так далі. Є чітко прописані функції президента, і його адміністрація, там чи як вона називається, має лише допомагати президенту у виконанні цих функцій, не більше, не менше. Ми з цього кола ніяк не можемо вирватися, і тому я думаю, що абсолютно нормально був би саме варіант, коли в Україні підготували б такий законодавчий акт. А відносно того, чи це потягне за собою зараз якісь відставки, зміни і так далі, ну, Зеленський вже сказав, що він хоче перезавантажити офіс, він хоче провести ну, якісь перевірки для міністрів, чи ще для когось там, я не знаю. Ну, це, в принципі, в парламентсько-президентській республіці більше відноситься до компетенції парламенту. Ну, але враховуючи наші реалії, враховуючи, що парламент сьогодні своєї конституційної ролі не грає, ну, то все може бути.
А, пане Володимире, насправді, звісно ж, вже з'явилися перші реакції західних політиків на обшуки у Єрмака, на відставку Єрмака. Зокрема, там ми чули від представників членів Палати представників США заяви про те, що вони вітають такі дії, що означає, що працюють антикорупційні органи. І те саме ми почули від європейських колег, зокрема, там європейських представників з Ради Є С. Так от, але один із політиків, якого ми дуже добре знаємо, це Дональд Туск, як на мене, достатньо далекоглядний, не настільки оптимістично зреагував, він видав таку думку, що вся ця ситуація вкрай складна. Ось як він каже, Орбан їде до Путіна, Навроцький до Орбана, у перемовинах щодо плану Віткоффа хаос, а у Києві політична криза. Він це назвав фатальною комбінацією. Що він такого міг побачити критичного?
Знаєте, пане Олексо, я дуже поважаю пана Туска. Я колись, коли ще був міністром, мав честь бути прийнятим ним, коли здійснював візит до Польщі, бачив його на інших заходах. Дуже мудра, цікава людина, політичний діяч і так далі. Але в даному випадку, я думаю, що тут не вистачає продовження цієї, цієї думки, яку він висловив. Ну, дивіться, Орбан їде до Москви. Ну, констатація факту. А далі що за цією констатацією? Ну, я би сказав би, що Орбан підриває європейську єдність, підриває єдність європейської зовнішньої політики. Орбан принижує Європейський Союз, ручкаючись з воєнним злочинцем. І нам, європейцям в Європейському Союзі, потрібно з цим щось робити. Потрібно подумати над тим, чи варто, чи не варто нам позбавити е, Угорщину права голосу, наприклад, за порушення засадничих е, основ е, Європейського Союзу, наприклад. Чи позбавити е, Угорщину е, деякого фінансування, від якого воно дуже сильно залежить. Ну, а так е, виходить, що ну, констатація є, а пропозиції нема. Тому я думаю, що, знаєте, нам треба, ну нам і не тільки нам, і нашим європейським друзям, треба припиняти займатися констатаціями. А треба на основі констатацій переходити до пропозицій. Пропозиції, які можуть покращити ситуацію. Ну, а відносно політичної кризи в Україні, ну, я би назвав це творчим перебільшенням. Немає у нас зараз ніякої політичної кризи. Є, з одного боку, чіткі і абсолютно адекватні дії правоохоронних органів, які викривають корупцію, яка, на превеликий жаль, дісталася до найвищих щаблів влади, це правда.
Е, є е, з, ну, звільнення з посади е, голови е, Офісу президента, але при чому тут політична корупція, е, політична криза? Криза – це коли уряд іде у відставку, коли кудись зникає президент, коли невідомо, що відбувається в країні і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що на всі ці питання у нас є відповіді. Є уряд, є Верховна Рада, є президент, змінився чиновник, причому тут політична криза? Тому, ну, знаєте, я би е, з усіх цих речей і, і до них ставився б спокійно, зважено, е, розмірковуючи над тим, що насправді відбулося і що з цього, які висновки з цього треба зробити. Ви процитували, пане Олексо, спокійний тон оцінок європейців відносно того, що наші коруп... антикорупційні органи працюють. Я це абсолютно підтримую. Лише і, і так, і нам треба подавати цю інформацію. Так, у нас іде планомірна війна з корупціонерами, навіть якщо вони сидять в дуже-дуже високих кабінетах. І це говорить про те, що Україна стала на правильний шлях і не боїться е, жодних, е, е, так би мовити, публічних негативів, які разом з цими процесами можуть виникати. Ну, я би е, таким чином е, е, вів би справу і так само пояснював би, е, чи американцям, чи європейцям, чи кому завгодно, що відбувається в Україні. Ми свого європейського курсу не сходимо. А, е, а чому ми робимо всі ці речі в боротьбі з корупцією? Ну, тому що це е, передумова того, що ми станемо членом цієї європейської сім'ї. Хоч е, будемо знову ж таки відверті, е, далеко не у всіх е, членів цієї європейської сім'ї е, все так чисто і красиво, е, як е, ну, дехто з них намагається подати. Ну, але це вже, як кажуть, інша історія.
Пане Володимире, <clears throat> тут є одна е, пікантна деталь. Е, річ в тім, що звільнення з посади м, відбулося е, близької людини до президента. Е, відтак, е, це додає певних відтінків е, цьому вчинку. Е, як, на ваш погляд, е, поставляться світові лідери, ну, з якими, в принципі, зараз на рівних спілкується американ... даруйте, український президент? Я маю на увазі під час зустрічей або під час неофіційних розмов, враховуючи те, що він, напевне, я підозрюю, в інтересах держави звільнив близьку до себе людину.
Ну, я не знаю, може вони згадають е, історію Лі Кван Ю. Можливо, вони е, скажуть, що це правильний крок. Якщо є е, ну, такі обставини, то, мабуть, це єдино е, правильний крок, який за таких обставин робиться. Ну, знову ж таки, пане Олексію, повертаючись до теми про політичну культуру. Е, ну, е, в дев'яносто, я думаю, дев'яти відсотках зі ста е, в таких випадках будь-який європейський чиновник іде у відставку. Притому миттєво е, пише заяву і, і, і на цьому ставиться крапка. Ну, в цьому контексті, можливо, ми навіть е, починаємо е, е, ну, наближатися до, до цих стандартів. Ну, от Єрмак написав сьогодні заяву про відставку. Президент її прийняв. Ну, прекрасно. Тому я думаю, коли Зеленський буде спілкуватися з керівниками е, інших держав, урядів і таке інше, і таке інше, я думаю, він це е, зможе справді подати як, е, хоча і для нього, можливо, особисто е, неприємний, болісний крок, але необхідний для того, щоб е, назовні ніхто не міг сказати: от ви, пане президенте, покриваєте корупцію, ось там у вашому найближчому оточенні є люди, яких, ну, можливо, ще не підозрюють, але які у якийсь спосіб там десь почуті на якихось там плівках і так далі, і так далі. І президенту виправдовуватися і пояснювати, що я не я і хата не моя, дуже неприємно в таких ситуаціях. Тому, я думаю, це, це рішення є правильним. Чим швидше буде зараз ця вакансія заповнена, тим краще. І від цього я не думаю, що щось має негативно змінитися в контексті контактів Зеленського з іншими лідерами. Так, безумовно, той самий Орбан, який сьогодні цілував ручку диктатору в Москві, буде казати, що ось подивіться, до чого дійшло, права рука, там, чи найближчий друг, і, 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 і таке, і, і, і таке інше, і таке інше, підозрюваний чи не підозрюваний. От, це все зрозуміло. Це гра в московські ворота, і тут е, ясно, про що йдеться. Європа, цивілізована Європа, на це дивиться, як ми бачимо, е, вельми спокійно і з розумінням. Тому я тут, е, чесно кажучи, чогось надзвичайного такого, що ось може е, якось дуже негативно позначитися на нашому іміджі, чесно кажучи, не бачу.
Угу. Ми у наших з вами розмовах, в принципі, стараємося уникати непідтверджених фактів і рідко обговорюємо чутки. Проте деякі чутки ширилися досить давно, що Начебто від президента Зеленського деякі західні партнери очікували того, що зрештою зміниться його права рука, я маю на увазі керівник Офісу президента, що начебто це була одна із вимог. В той же час, начебто, інша сторона, інша країна була зацікавлена в тому, щоб Андрій Єрмак залишався на посаді. Якщо це справді був тиск, і наскільки це реально, що це був тиск, що це означає?
Ну, це, пане Олексо, з, так би мовити, з розряду таких міркувань вголос. Ми з вами, на жаль, чи на щастя, так, чи на щастя, цієї інформації не маємо і не знаємо.
Ну, припущення, лише, лише припущення, так.
Але я зовсім не виключаю, що в силу певних обставин деякі наші партнери по-дружньому, по-доброму, можливо, такі думки висловлювали. Можливо, не висловлювали. Тобто тут же, знаєте, дуже часто це може бути просто-напросто інформаційним зливом для того, щоб у такий спосіб, опосередкований спосіб впливати на позицію тієї чи іншої країни. Ну, але наскільки такі припущення відповідають дійсності, ну, я, чесно кажучи, стверджувати не можу, тому що тут треба бути справді в середині подій. Ну, припустити можна, а стверджувати, я думаю, що ні.
Дякую вам надзвичайно, пане Володимире, за сьогоднішню розмову, за аналітику подій. Не вистачає у нас трошечки часу для того, щоб зачепити ще Китай, але я думаю, що ми до нього повернемося у наших зустріч... під час наших зустрічей вже тут у студії. Я вам бажаю хорошого вечора, ну і, звісно ж, спільного нашого руху до перемоги. Сподіваюся, що Україна стала на шлях оздоровлення.
Дякую, пане Олексо. Так само дякую вам за цікаву розмову. Я думаю, що це справді так. Ми хоч і повільно, але виборсуємося з цього постсовкового варіанту управління державою. І дай Боже, щоб цей процес ішов максимально швидко.